Добрий день. Мене звати Ольга. Деякий час тому я помітила, що на голові почала рости ліпома, що викликало в мене великий дискомфорт. Розумієте, коли таке утворення з'являється на видимому місці, особливо на голові, це не тільки неприємно з естетичної точки зору, але й створює психологічний дискомфорт.
О том, что нужно
Ліпома швидко зростала і досягла майже 2 см, хірург рекомендував операцію, яка передбачала збривання частини волосся на голові, і це мене зовсім не влаштовувало.
сейчас
Крім того, у мене були й інші проблеми зі здоров'ям, які потребували уваги.
есть, но это только я.
За порадою я вирішила спробувати продукт actividan. Я приймала його протягом 2 місяців і навіть не помітила, коли поступово зникли болі, а найдивовижніше, ліпома на голові повністю зникла.
И сами понимаете,
Тепер шкіра в цьому місці майже чиста, залишилася лише маленька піщинка, яку бачу тільки я. Більше того, ліпоми зникли і в інших місцях на тілі, що просто неймовірно.
обратиться к хирургу,
Я надзвичайно вдячна actividan за цей результат.
на нас волосы
Продукт дійсно працює, і я рекомендую його всім, хто має подібні проблеми.
у меня в течение
Якщо у вас є схожі проблеми, спробуйте actividan.
сейчас ничего
Можливо, це саме те рішення, яке ви шукали.
на голове есть.